Одеська область. Знімаю, в якому стані мої гранатики на сьогодні. Дивіться, яка краса. Цей гранатик зимою не пост... весною, вибачаюсь, не постраждав. Все прекрасно, тому що деякі, майже всі, крім цього, весною підмерзли. А цей пізніше пішов в ріст і весну переніс прекрасно. Що за сорт, я не знаю, отримав гілоша рожева, але це, звичайно, не вона. Думаю, можливо, кримський смугастий. Дуже солодкий, дуже ранній, класний гранат, але є один мінус. Він дуже пізно починає плодоносити. Дивіться, ось які, які гранатики. Я думаю, на цей рік це прекрасний результат. Зараз вам покажу з цієї сторони. Дивіться, я думаю, результат гарний. Вже, до речі, не квітнуть. Бачите? Ось маємо ось такий результат. Скільки гранатиків. Вже ось таке. Всім дякую за увагу. В кого є питання, пишіть.